Добрий день, раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні прийшов час поговорити і провести висадку баклажанів. Ось перед вами приготована грядочка. Попередньо ця грядка була засіяна гірчицею. Ось так вона підросла, ця гірчиця, як ви бачите. Для того, щоб вберегти від нічних похолодань, ну поки що передають все-таки похолодання до семи-восьми градусів, я приготував, поставив такі дуги. Якщо на, ви можете побачити, на, огір... на томатах ми використовуємо фабричний такий парничок куплений, то на е, баклажановій грядці я просто поставив такі дуги із звичайної металопластикової труби і зверху будемо кидати білу агротканину, агроволокно, для того, щоб захистити наші баклажани від похолодань. Подивимося, на кілька днів будемо точно захищати, а далі буде видно. Ось зараз ви бачите розсаду баклажанів, яка в нас є. Вона росте і розвивається в досить великих стаканчиках, тому вона досить гарно виглядає. І зараз будемо проводити висаджування. При висадці я не забираю, не зрізаю, не перекопую, не висапую горчицю, яка залишається на грядці. Я просто готую таким чином ямку, забираю трошки землі, готую ямку в тому місці, де буду садити. Наш баклажанчик буде розміщений ось так. І гірчиця, яка ще далі продовжує нарощувати свою зелену масу, абсолютно ніяк не буде йому заважати. Навпаки, в денний час, коли буде трошечки, може вітер дути, вона буде захищати баклажан від його, ну, негативного впливу. Від сонця він абсолютно не буде ніяк закритий цією гірчицею. Навпаки, вона трошки наростить зелену масу, і коли вона підросте, я буду бачити, що вона вже починає закривати баклажан, я її просто зріжу плоскорізом і залишу лежати на грядці, для того, щоб вона використовувала роль, своєрідну роль мульчі. Разом з тим, поки вона росте, вона не буде давати можливості нашій землі пересихати. Вона буде нарощувати зелену масу, не дає пересихати землі, захищає наші баклажани. Ось ми зараз поливаємо. Вода має бути тепла, баклажани теплолюбиві культури. Поливаємо нашу ямку. Ось ви бачите кореневу систему. Попередньо перед пересадкою баклажан має бути политий для того, щоб цей ґрунт не розвалився і корені не пошкодилися. Ось так встановлюємо його і присипаємо. Земля дуже м'яка, волога. Йшли дощі, гірчиця цю землю досить гарно розм'якчила. Вона своїм корінням зробила гарну справу, приготувала землю до висадки культур і проводимо полив.
Коли вода трошечки смокчеться, прикриваємо просто сухою землею. Ось так. Все, наш баклажанчик. На відміну від томатів, я баклажани не заглиблюю, саджаю приблизно на рівні, так як він був в розсадному горшочку. Все, наша рослина росте. Таким же самим чином ми висаджуємо всі наші рослини. І на ніч перші кілька днів будемо накривати агроволокном. Для того, щоб рослина краще перенесла стрес після пересадки, її можна полити якимось укорінювачем. Добрива я одразу не застосовую, я даю п'ять-шість днів для того, щоб рослина адаптувалася, і лише потім можливо проведення, проведення підживлення. Ось ми закінчили висадку наших баклажанів. Вони не дуже замітні на фоні гірчиці, але видно, рослинки розвинуті гарно. Ось вся наша грядочка. Другим рядом завтра я висаджу болгарський перець. Я вже кілька років практикую таку змішану грядку болгарський перець з баклажанами і дуже-дуже гарний результат. На ніч, коли ще трошечки зайде сонечко, я накину біле агроволокно для того, щоб захистити наші баклажани від похолодання нічного. Але думаю, що прикривати я їх буду не більше трьох-чотирьох днів, поки вони адаптуються. Про підживлення баклажанів і дальше подальше вирощування їх будемо говорити в наших наступних відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, підтримуємо україномовний YouTube.